А, згадав. Подивився ролик, е, там Притула виступає такий е, красивенький, опрятненький. Е, бачу, трошечки поправився за війну, молодець, кушає гарно. Каже, що всім українцям треба, хто не воює, треба йти на завод. Хірячить шістнадцять годин на день. А, не знаю, з чого він так взяв. А хто буде гроші в бюджет приносити? Хто буде платити тим українцям, хто хірячить на цьому заводі двадцять годин на день? Хто буде армію снабжати? Всім. Всім. Реально всім. Я знаю, що я кажу, тому що я волонтер, я багато чого купую з перших днів війни. І хто це все буде робити? Люди, які хірячать шістнадцять годин на заводі, а далі як? Е, ну, трошечки даже по кзоту не проходить, ну, якщо чесно. шістнадцять годин на заводі. Е, до роботи треба якось дійти, і з роботи треба якось піти. Ну, це там, хай буде, заводи ж не під кожним домом. Це година туди, година сюди, це виходить дев'ять, е, вісімнадцять годин. Е, потім, дійшовши додому, треба ж, мабуть, щось поїсти, щось попити. Е, ну, хоч, блін, раз в день, да. Е, і це зранку, і, ну, там, зуби почистити, е, поїсти, трошечки помитись, ну, як вийде там, з цими відключеннями і водою. І виходить так, що це ще там по годині зранку, годи-, ну, хай буде півгодини, будемо встигати їсти за півгодини. Тобто година на дорогу, ну там одітись, прийти, роздітись, година на поїсти, е, ні, годи-, дві години на дорогу, е, година на поїсти зранку і ввечері, і півгодинки помитися, і у нас залишається на сон чотири години. Це дуже, е, як це сказати, дуже класна ідея у Притули з'явилася. Я от дивлюсь на нього, він, мабуть, сам хіряче на заводі по вісім, ні, шістнадцять годин на день. Хіряче. І такий прям, прям, е, зразок такий хірячення на заводі. От дивлюсь на нього, прям зразок такий, що от всі б такі були, якби хірячили на заводі по шістнадцять годин. От показує молодець всім ж, як треба хірячити на заводі. В армію та не пішов, ну, може пішов, але чомусь не в армії. Ну, ну, коротше, ви поняли, да?